Всім привіт, любі друзі! А сьогодні ми вирішили ще в один город поїхати, недалеко від Агадіра, називається Игнеззе. Тут дуже великий базар. Оцими арками середній базар. Ось така машинка, туристичний автобус. Люди сидять, які ждуть, щоб їх наняли на роботу своїм інструментом. Такі тележки возять, там курочки поджарюють. О, дядько махає рукою. Все, підемо. Колись давно, тринадцять років назад, я по цьому базарчику ходив. О, такий це базар. Ремонтують моцики. Так, що це у нас продаються банани, там хліб продаються. О, то кічка ну, гуляє, рибу вишукує. Це овочі, така машина старенька. Там фруктики, точніше, всякі. Так, отакі от підемо по рядам не накритим. Бо в накритих одежа, а в... О, а ще я потрапив на таку місце, там всяке желізо продають. Сокирки, грабельки, отакі здорові каструлі алюмінієві. Всякі, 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 всякі. От, багато, багато, там ще ряди, ще ряди, ще ряди. Туди багато всякого, туди страшно ходити туди. О, такі старі ваги. О, кавуняки тут. О, і риби заодно. Желізо, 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 желізо. Оп, кавуни і риби заодно. Ага. А тут вона риба вже недорога. О, а ще тут продають курочок. Курочок, їх наріжуть на місці. От можна вибрати чи півника. І на зразу його тут зарубають. Дядько показав, що не можна знімати. От. І на місці його зарубують, обшкупують і несе свіженьку, тепленьку курочку додому. От такий здоровий, здоровий базарчик. Ой-ой-ой, куди я попав? Да, не знаю, як хочу тепер вийти мені. Тут мене... Ага. А тут киця маленька. Ці сосе. Да? Навіть дві киці. Так. Ось такі фрукти і овочі можна купити в Африці. Погуляли ми по вулиці Базарної, Игнеззе, по всьому центру. Таке горе, що, навірно, от кажеться, що кажеться, що весь центр це базар. Купили трохи бананів, африканських солоденьких. А з вами ми прощаємося. Що я мені скаже?
Бувайте, мама, баба.
Бувайте!